В житті має бути те, що окрилює, надихає, допомагає рухатись уперед. Для тендітної на вигляд та сильної духом поетеси Віталіни Ганзиної це творчість. Вірші вона пише з дитинства, але видавати їх почала з 2019 року. З того часу світ побачили вже 6 її книг, серед яких одна прозова під назвою «Її крила». Торувати видавничий шлях пані Віталіна почала з невеличких збірочок для дітей.
Оскільки я вчитель початкових класів також, то я видала маленьку збірочку дитячих віршиків. Її дуже активно в Бердянську розкупили. І, в принципі, так і почався далі шлях по видавничій стежині.
Зараз авторка співпрацює з двома великими видавництвами, а її твори друкують дитячі періодичні видання, альманахи та журнали. Пані Віталіна каже, що нова збірка «Додому» виплекана і омріяна. Всі вірші, написані протягом 2023 року, увійшли до нової книги.
Всім хочеться додому, всім хочеться повернення. І для мене було особливою місією, мені дуже хотілося написати збірку саме про своє рідне село, про свій рідний край. І ця збірка присвячується саме моїй малій батьківщині, яка на сьогодні, на жаль, в окупації.
Для авторки письменництво – це психотерапія. Зазвичай не минає й дня без нового вірша. Здебільшого твір народжується через біль та смуток. Серед 150 віршів, які увійшли до збірки «Додому», авторка цитує той, що болить найбільше.
Тут смужка з гір висить, а вдома смужка моря. Тут мряка моросить, а вдома кулі й горе. Тут все напрочуд добре, а вдома просто рідне. Тут вільний неба обрій, а там всі мрії плідні. Тут затишно і щиро, та ріже спокій і втома. Хоч там немає миру, а тут немає дому.
Боронити державу мають не тільки воїни, впевнена поетеса. Кожен на своєму місці повинен наближати перемогу добрими справами. Всім, хто не вдома, хто мріє про рідну землю, в кого болить душа, пані Віталіна дає дружню настанову – ніколи не втрачати надії, не опускати рук, вірити у Збройні сили України та в те, що наша країна обов'язково розквітне і досягне нових висот. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.